Друзі, вітаю! Мене звати Єлена Тимків і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні буде відео про оформлені роботи. Так, ті самі оформлені роботи, котрі ви бачили в моєму попередньому відео, а про те, що я відносила вишивку в оформлення до нашої центральної київської багетної майстерні. Так, сьогодні я ще в Києві, вдома, тож зараз я вийду з кадру і все вам покажу. А якщо вам сподобається це відео, не забувайте поставити лайк, написати свій коментар і підписатися, якщо ви це ще раніше не зробили. В цьому куточку в мене живе оформлена вишивка. Не тільки ці роботи зараз є в кімнаті, їх тут набагато більше. А тут є одна, два, три постійні роботи, навіть чотири-п'ять постійні роботи, і ще є нові оформлені роботи. Тож, дивіться, на верхній полиці тепер мешкає ось така гарна картина. Дуже люблю картину цю, це Тереза Когут. Я колись вишивала цю гарну картину, і мені так вона сподобалася, що вона стала такою видатною, скажімо, тут в цьому інтер'єрі. В неї дуже лаконічна рама, дерев'яна рама і чорна з якимись коричневими такими продряпинами невеликими. І мені так вона сподобалася, що я вирішила її, цю раму, використати ще декілька разів в оформленні наступних картин. Ця велика картина – це є а, картина від Анкор, а, Кіпаріси і пшеничне поле. Вишивала її вже роки два або три тому. І ось вона висить в мене в великій кімнаті на стіні, і дуже-дуже її люблю. А тут вона ще є, має парну картину а, Іріси Ван Гога теж, і вони разом дуже класно тут створюють гарний інтер'єр. І тепер тут ще є одна картина. Цей гарний кінь. Як же я люблю цю картину. Картину вишивала теж два роки тому, але до сих пір вона була не оформлена. Цей кінь везе повозку а, з гарбузами, з квітами, з дарами, з благами додому. Тобто я цього коня асоціюю з тим, що вона заносить в мій дім а, плоди, дари, блага. Так само тут написано благо, а зверху, ви бачите, тут є літери мої, а, ініціали, і є рік дві тисячі двадцять перший, коли я це вишивала саме. І тут були ще такі дивні такі візерунки, котрі я випорола. Так, були такі ніби гудзики, навіть не знаю, як то так, щось тут було таке вишито. І я то виправила, тому що мені не сподобалось, як то було на картині, в, ну, воно відволікало. Тепер ці картини разом будуть висіти. Так, ця картина, вона оформлена так само, як і попередню, я вам тільки що показувала. Це є дерев'яна рама, вона має такі прожилки, такі м- гарні лінії, і ось ці такі ніби гудзички гарненькі, маленькі. Все дуже-дуже-дуже разом личить цьому дизайну. Картина від Plum Street Samplers. Купувала основу у Маріни Асланової. Тут в мене теж є а, така наліпка, і тут написано, що це а, а, музейне скло. А, ну і така гарна робота. І тепер тут дві роботи в чорній рамі. Ось так виглядають ці дві оформлені роботи на стіні. Мені подобається взагалом це все такий а, антураж, тому що тут а, чорні полиці і а, ті такі а, дуже гарні пташки, вони тут дають самий класний контраст білого і чорного, так як мені дуже подобається, взагалі в цьому куточку просто ідеально. Але наступні картини, вони а, зовсім відрізняються від цього, і мені хочеться вам показати, які ще романтичні оформлення мені вдалося вигадати для моїх вишитих робіт. Наступний дизайн, який я хочу вам показати, це гарна вишивка від Dimensions. Це не моя вигадка, це не мій задум, як це мало бути оформленим. Коли я побачила подібне, абсолютно подібне оформлення, я просто його скопіювала. У одної людини дуже гарний смак, і я побачила оформлену ту саму роботу. Ця сама вишивка була в багетній майстерні, коли я туди прийшла, і я побачила, я закохалася і захотіла то саме. На звороті то саме ми бачимо ось такий а, тут натягнутий шнурок, канат, можна повісити на стіну, так воно і буде зроблено, буде висіти в спальні. Тут є дві рами, ось там така золотава частинка, вставочка, і наступна а, ось ця рама, а це теж дерево, і скло знаходиться між двома рамами, між ось цим а, верхньою частиною і нижньою частинкою рами. Дякую дівчині за натхнення саме в такий варіант оформлення. Мені здається, воно просто ідеально. І ви знаєте, я цю раму дійсно люблю, тому що в мене зараз вдома вже три роботи оформлені саме у ці, у цю раму. Уявіть. До речі, як ви почуваєте? Вам, як вам? От, чи вам подобається, коли ваше оформлення копіюють?
роблять так само, як і ви оформили, чи шиють так само, як і ви, чи вишивають той самий дизайн, який ви почали вишивати, чи вас це дратує, або то нема значення, чи вас, наоборот, це тішить, що о, хтось послідував за вами, хтось зробив то саме, як і ви, тобто ви когось надихнули. Як ваші враження від того? Вам це подобається, що ви когось надихнули, щоб зробив то саме? Чи вас це дратує? Але наступне оформлення мені ще більше подобається, просто ще більше. І тепер я просто неймовірно хочу вишивати наступний дизайн в такому самому стилі. Той самий дизайн від Джаснен. Пам'ятаєте панельку, яку я вишивала? Так, це той самий неймовірно прекрасний, мій улюблений вишитий Джаснен в панельку. Це чотири окремих дизайни: весна, літо, осінь і зима. Я вишивала це минулому року, завершила вишивати, і ви знаєте, я щаслива. Нарешті я бачу а, цю роботу такою, якою вона є зараз. На початку я вибирала темний, абсолютно темний багет. Було би класно, але не так легко, не так квітково, не так гарно. Це, до речі, та сама рама, котру ви тільки що бачили на оформленні а, моїх а, пляшечок. Але внутрішня частина тут а, інша, вона не блистить, вона така біленька. Спокійніше виглядає дизайн, спокійніше виглядає вся робота. Це теж дерев'яна рама, музейне скло. А, скло знаходиться між двома рамами, між цією верхньою і нижньою, і навіть не видно, що скло є, що воно десь є. А через те, що натягнули і медальйони, котрі використовувалися вишивки, вони, здається, що стирчать. А, можливо, треба було пришивати не так їх прижимаючи, але а, тільки нижній медальйон висить а, ніби вниз. А ось ці верхні, вони такі більш натягнуті. Можна це побачити, ось така там є щілина. А, можливо, треба було розібрати роботу а, і перешити, або, не знаю, а, перетягнути, або якось їх там поправити перед тим, як закривати склом. Не знаю. Мені того не хотілося, та й не було часу абсолютно на те. Я прийшла, побачила, закохалась, забрала. Так, так і все було. Тут на звороті так само є шнурок, так само є позначки центральної багетної майстерні. І ви знаєте, це просто розкішний дизайн, розкішна робота. Я неймовірно щаслива. Давайте поміряємо. Так.
Ширина роботи вийшла двадцять шість сантиметрів, а висота роботи вийшла а, шістдесят три, здається. Так. Ага, а висота роботи вийшла шістдесят три сантиметри. По три сантиметри залишилося з кожного боку, а, так, щоб було більше повітря. Ви знаєте, я щаслива, що всі ці чотири дизайни вишиті разом, що вишити такою довгою панелькою. Можна повішати десь на маленькому такому простінку між дверями, якимись там коридорами. І зараз це буде просто ідеальний варіант. А треба тепер негайно сідати, сідати, вишивати наступні чотири панельки, такі чотири окремих дизайни саме в таку гарну панельку. Ось такі дві роботи оформлені в цей раз у однакову раму. Але, як я вам казала, що я мала вдома роботу, яка так само оформлена в ту саму раму. Пам'ятаєте цей гранат? Не знаю, чи я показувала вам його оформлення чи ні, але в мене він в той самій рамі, але без жодного тут вставного елементу. Без нього і так теж виглядає романтично, ніжно, дівочо. Коротше, ця рама є моїм фаворитом. Добре, що в багетній майстерні до сих пір, навіть в умовах війни, є в наявності така розкішна рама, котра пасує під будь-яку вишивку, під будь-який е, дизайн, котрий ви вишиваєте. Дуже важко знімати, щоб на раму не світила, на скло не світила лампа <laughs> блогерська, але е, зараз знімаю зі штатива, але на руках підняла. І ви бачите, як е, чудово можна обіграти конкретно раму, котра була без вставки, вставка срібляста і вставка біла. Можна оформити гарну спальню. Треба тільки зробити розвіску там, а цю, яку я купила колись в багетній майстерні, саме цю галерейну розвіску, повішати на стіну її і розвішати таку красу. Як вам? Подобається? А тепер ще одна невеличка робота, котра теж оформилася. Пам'ятаєте, я вишивала цю картинку від Mill Hill. І ось яка вона вийшла в оформленні. Вона відрізняється від багатьох тих, що я оформила, абсолютно. Вона в дерев'яній рамі, але таке елегантне оформлення вийшло, лаконічне, просте. Мені не хотілося підкреслювати якісь окремі кольори, витягувати звідси рожевий наперед рами або якось білим. Ви знаєте, цей сірий підійшов просто, ну от, взяв і підійшов. І без жодних запитань. Ця рама лише настільно має призначення, ось так, як зазвичай оформлюють Mill Hill. Такий малесенький, такий дерев'яний чопік, або як він там називається, і вставляєш, і все, картинка стоїть. А тут багато повітря, здається, по три сантиметри залишили повітря, нема скла, тобто гудзик можна порухати, можна погладити картинку і відчути її красу і тепло. А тепер ось ці дві гарнюні поєдналися. Тож я маю і статуетку від Jim Shore, і вишивку з картинкою феї голочки від Jim Shore. І тепер вони можуть мешкати разом і поряд. Залишилося, щоб зробити ідеальну картинку, оформити ту саму вишивку, котра залишилася з цієї серії «Фея вовни», здається, Йорн Фея, так? І оформити в подушечку і зробити голківницю. Це буде неймовірно естетично. Принаймні, я так вважаю. А вам як? Чи подобається такий варіант оформлення? Ви б оформили саме в сірий колір? Чи все ж таки треба було обрати, не знаю, блакитний, рожевий, фіолетовий? Він дещо перекликається з багатьма а, різними оформленнями через те, що має ті самі такі варіанти, ніби малесеньких таких бісеринок по колу. От як і ця вишивка, бачите, вона теж має такі бісеринки. Тобто не кажу, що вони подібні абсолютно, але в них є подобні елементи, котрі поєднують загалом багато оформлених моїх вишивок. Ось така краса в мене є оформлена. Стільки вишивки разом я ще не складала в одній кімнаті саме на столі. І мені подобається ця а, ідея, ця картинка. Загалом не знаю, як це десь все це я розкладу, розміщу, але потім я повернуся додому з Варшави, коли закінчиться цей навчальний рік, і буду розвішувати, розміщати вишивку знов на стінах. Пишіть, як вам це, як вам кожна оформлена робота, що подобається, що ні. Оформили би ви так. Не всі роботи будуть висіти в одній кімнаті. Теж ви бачите деякі вишивальні статуетки, котрі я маю. Я маю загалом їх три, якщо не враховувати феїв голочки. А маю ще одну велику статуетку, котру я вам покажу. Ні, я маю навіть більше. Я маю зняти про це окреме-окреме відео. Дякую, що подивилися, дякую, що були зі мною. Я щаслива і маю надію, ви теж, що побачили, як можна оформити ті чи інші дизайни. І пишіть, чекаю. З вами була я, Єлена Тимків. До нових зустрічей, друзі! Па-па!